На попередніх лекціях ми вже розібрали, які взагалі існують класи активів, через які інструменти ми можемо в них інвестувати, чому для пасивного інвестора найзручніший шлях – це ETF. А сьогодні переходимо ближче до практики. Ми поговоримо про те, коли варто починати інвестувати і які є підходи до інвестування. Коли починати інвестувати? Є дуже відома фраза, яку приписують Воррену Баффету. Найкращий час почати інвестувати – вчора, другий найкращий час – сьогодні. Переклад на нормальну мову такий: чим раніше ви почнете, тим більше шансів отримати хороший результат. Але починати ніколи не пізно. Давайте розберемо обидві частини цієї думки. Чим раніше, тим краще. У реальному житті нам весь час щось заважає почати. Зараз на ринку криза, не час. Мені й так грошей не вистачає. Спочатку розберусь з кредитами, ремонтом, бізнесом, а потім... Або просто страх. Я в цьому нічого не розумію, раптом усе прогорить. У результаті люди роками говорять, треба почати інвестувати, але не роблять жодного кроку. Щоби проілюструвати, чим це закінчується, давайте розглянемо простий приклад. Двоє інвесторів і криза 2008 року. Уявімо двох людей. Обидва вирішили: хочу інвестувати на довгий термін у фондовий ринок США. На дворі кінець 2007-го, початок 2008 року. Починається глобальна фінансова криза. Заголовки в медіа, суцільний апокаліпсис. Перший інвестор лякається і каже: ні, ну ви що, ринок падає, зараз не час. Почекаю, поки все заспокоїться. Другий інвестор теж бачить падіння, але вирішує: у мене довгострокова мета – пенсія через 20-30 років. Я просто буду регулярно інвестувати в індекс S&P 500 незалежно від новин. І цей другий інвестор починає інвестувати вже на початку 2008 року, коли настрій на ринку далекий від ейфорії. Перший же чекає, коли все нормалізується і ринок знову підніметься до попередніх піків, приблизно до 2012 року. Саме так зазвичай і роблять люди. Поки все падає, страшно. Коли графік повернувся до старих максимумів, ну тепер, мабуть, уже можна. Обидва, скажімо, мають план інвестувати. Стартові 10 тисяч доларів і потім по 10 тисяч доларів щороку. Той, хто чекав перші 4 роки, просто відкладав гроші, а потім завів на ринок відразу 50 тисяч. Другий же всі ці роки спокійно докуповував ринок у процесі падіння і відновлення. Якщо порахувати результат через багато років, то при однакових внесках інвестор, який почав раніше і не чекав ідеального моменту, у підсумку отримує на десятки тисяч доларів більше. Різниця в результаті легко перевищує 10%. Просто тому, що його гроші довше працювали і він купував акції дешевше під час падінь.
Важлива деталь: обидва інвестори вклали в сумі однакову кількість грошей. Різницю зробив не розмір внесків, а момент старту і дисципліна. Висновок із цієї історії: якщо ви вирішили інвестувати регулярно і на довгу дистанцію, немає сенсу чекати, коли все заспокоїться, немає сенсу вгадувати найкращий момент входу, все одно не вгадаєте. Найрозумніший підхід – почати одразу, як тільки у вас сформувався план, і регулярно докуповувати ринок за обраною стратегією. Якщо у вас є велика сума відразу, тоді логічний варіант – не заходити всім обсягом в один день, а розбити її на кілька частин і вкласти, наприклад, протягом 6-12 місяців. Це називається усереднення входу і знижує ризик того, що ви попадете саме на локальний пік. Тепер друга частина – ніколи не пізно. Дуже часто я чую фразу: от якби мені було 20-30 років, я б точно інвестував. А зараз уже пізно, який там сенс? Давайте чесно, 20-30 уже не буде, але пенсійний вік буде. Питання тільки, в якому фінансовому стані ви до нього підійдете. Якщо вам зараз 50-55, у вас фактично два варіанти: нічого не робити і повністю покладатися на державну пенсію, або все ж спробувати створити собі додатковий дохід. Подивімося на простий приклад. Припустимо, людині 50-55 років, до пенсії 10 років. Її середня зарплата 1 тисяча доларів на місяць. Вона вирішує відкладати 15% доходу, тобто 150 доларів на місяць. Якщо просто складати ці гроші під матрац, за 10 років вийде 18 тисяч доларів. Тепер уявімо, що вона хоче витрачати цю суму протягом 20 років пенсії. 18 тисяч ділимо на 20 років і на 12 місяців в році. Отримуємо приблизно 75 доларів на місяць. Якщо державна пенсія прогнозно, скажімо, 350 доларів, то ці 75 доларів – це приблизно плюс 20% до пенсії. Не мрія, але вже щось. А тепер інший сценарій. Ті ж самі 150 доларів щомісяця людина не ховає під матрац, а інвестує у досить консервативний портфель 50% акції і 50% облігації в робочі роки. А після виходу на пенсію переводить у більш захисний варіант, наприклад, 20% акції і 80% облігації, і поступово витрачає. При помірній довгостроковій дохідності такий підхід може дати вже порядку 400 доларів на місяць додатково, тобто більше 100% від розміру державної пенсії в нашому прикладі. Це не точні обіцянки, а ілюстрація порядку цифр. Але логіка проста. Ті ж самі гроші, той самий період накопичення, різниця тільки в тому, працюють вони в інвестиціях чи лежать мертвим вантажем.
Якщо ваша зарплата не 1000, а, наприклад, $500, математика не змінюється, змінюється масштаб. Прогнозна пенсія десь $175, інвестиції в розмірі 15% доходу можуть дати вам умовно ще $200. Тобто знову додатковий дохід співмірний або навіть більший за державну пенсію. По суті, ваш вибір дуже простий: або покластися на державу і потім обурюватися, що пенсія маленька, або почати системно відкладати й інвестувати, навіть якщо суми здаються невеликими. І задайте собі питання, кому ви більше довіряєте – державі чи собі? Скільки відкладати і чи боляче це буде? Моє глибоке переконання – людина сама відповідальна за свій фінансовий стан. Не держава, не роботодавець, не обставини. Є цікаве спостереження з досліджень споживчої поведінки. Заощадження на рівні 10% від доходу практично не погіршують відчуття якості життя. Якщо ви заробляєте 20 тисяч гривень, то різницю між рівнем життя на 20 тисяч і рівнем життя на 18 тисяч більшість людей майже не відчуває. Зате саме ці 10% можуть стати фундаментом вашої фінансової безпеки в майбутньому. За умови, що ви їх не просто відкладаєте, а інвестуєте з розумом. У США фінансові радники зазвичай рекомендують 20-25% від доходу спрямовувати на довгострокові цілі та інвестиції. Для багатьох це звучить як космос, але важливо хоча б рухатися в цей бік. Найголовніше – це звичка. Нудна рутинна звичка кожен місяць відкладати частину доходу. І так, якщо ваш дохід $500, інвестувати 50 і очікувати інвестиційний дохід 5 тисяч – це не про реальність. Але якщо ви якимось чином жили на $500, то отримувати колись ті ж $500 з інвестицій – це вже величезний крок до незалежності від держави. Наймані працівники і власники бізнесу. Те саме стосується і власників бізнесу. Бізнес може приносити хороший дохід, іноді дуже хороший. Але бізнес – це завжди ризик. Конкуренція, зміни регулювання, податки, технологічні зсуви, війни, кризи, форс-мажори. Багато підприємців інтуїтивно це розуміють і намагаються диверсифікуватися, вкладаючись в інший свій бізнес. Але з погляду ризиків це все одно часто одна галузь – країна, законодавство. Пасивне довгострокове інвестування дозволяє підприємцю частину капіталу вивести з ризику свого бізнесу, розкласти його по іншим країнам, секторам, інструментам, створити собі фінансову подушку, яка не прив'язана до долі конкретної компанії. Тому принцип інвестувати потрібно не тільки найманим працівникам, а й бізнесменам абсолютно актуальний.
Підходи до інвестування. Який шлях обрати? Добре, припустимо, я вас уже трохи переконав, що інвестувати варто. І краще почати, ніж відкладати до безкінечності. Наступне питання: яким саме шляхом йти? Я умовно ділю інвестиційні підходи на три: трейдинг, активне інвестування, пасивне інвестування. І зараз я поділюся своїм баченням плюсів і мінусів кожного з них. Трейдинг – це історія про купив-продав, часто з коротким горизонтом – день, тиждень, місяць. Зі сторони це виглядає дуже захопливо. Красиві графіки, емоція. Я зараз вгадаю ринок. Реклама обіцяє, що після швидкого курсу ви зможете подвоювати капітал щомісяця. Формально це можливо. Так само, як можна піти в казино, поставити все на чорне і подвоїти капітал за одну хвилину. Питання не в можливості, а в ймовірності і повторюваності, тобто стабільності цього результату. Я сам певний час займався трейдингом. Можу чесно сказати, якщо ви відмінно володієте ризик-менеджментом і мані-менеджментом, маєте чітку стратегію і залізну дисципліну і можете холодно контролювати емоції, то з трейдингу можна непогано жити. Помітили, скільки умов? Але трейдинг – це повноцінна робота, а не хобі вечорами після основної роботи. Вона вимагає дуже багато часу і нервів, і навіть у професіоналів трапляються довгі складні періоди. Я знаю справді небагато людей, які змогли досягти стабільного, довгострокового успіху саме як трейдери. Можна згадати Джорджа Сороса як символ спекулятивних стратегій, але й він врешті-решт відійшов від активної гри, бо це дуже виснажує. Якщо наша мета захистити і примножити заощадження, забезпечити пенсію, навчання дітей, фінансову свободу, то трейдинг не є оптимальним інструментом, це інший спорт, з іншими ризиками і вимогами. Активне інвестування. Активне інвестування – це коли ви самі обираєте конкретні компанії, облігації, ETF, постійно переглядаєте портфель, купуєте одні активи, продаєте інші, читаєте звіти, аналізуєте новини, стежите за економікою. Це може бути дуже цікаво. Але без часу і системного навчання шансів на успіх немає. Покладатися тільки на поради інвестиційних гуру і аналітичні статті – прямий шлях до розчарувань. Навіть якщо ви багато вчитеся, ніхто не гарантує результату. Людська психологія дуже часто заважає. Страх, жадібність, бажання відбити збитки тощо. Шанси стати другим Баффетом або Пітером Лінчем статистично мізерні. Але якщо вам реально це цікаво і ви готові, Вкладати в це багато часу, терпляче переживати провали і мислити горизонтом десятиліть. Тоді активне інвестування може бути вашим шляхом. Я, наприклад, своїм власним портфелем керую активно, аналізую компанії, дію проти ринку, шукаю недооцінені історії. Але, повторю, це результат довгого шляху, досвіду і великої кількості часу, який я цьому присвячую. І нарешті пасивне інвестування. Це те, що я рекомендую 99% інвесторів. Суть: ви обираєте класи активів, наприклад, акції США, акції світу, облігації, золото. Визначаєте їх співвідношення в портфелі, наприклад, 60 на 40, 70 на 30, 80 на 20 тощо. Під кожен клас берете один або кілька ETF і регулярно докуповуєте ці фонди згідно з планом. Участь з вашого боку мінімальна. Раз на рік ви робите ребаланс, тобто трохи підганяєте частки під цільові, і час від часу переглядаєте, якщо змінилися ваші цілі або життєві обставини. Можна теоретично побудувати пасивний портфель із окремих акцій, але тоді вже потрібен досвідчений радник, бо там набагато більше нюансів. Головне, що потрібно пам'ятати, універсального портфеля на всі випадки життя не існує. В будь-якій економічній ситуації щось росте, а щось падає. Але в довгостроковому періоді правильно збалансований портфель із різних класів активів дає позитивний результат. Питання тільки в тому, який рівень дохідності ви собі закладете, який ризик готові витримати. Я, наприклад, окремо від свого активного портфеля веду пасивний сімейний портфель, саме за такою логікою. І всім знайомим, які не хочуть занурюватися в аналітику, я рекомендую саме пасивний підхід через ETF. Давайте коротко підсумуємо сьогоднішню лекцію. Почати інвестувати варто якомога раніше, але починати ніколи не пізно. Очікування ідеального моменту зазвичай коштує нам частини майбутнього капіталу. Навіть якщо вам 50-55, за 10 років можна створити відчутну надбавку до пенсії, особливо якщо інвестувати, а не тримати гроші під матрацом. Ключ – це звичка регулярно заощаджувати хоча б 10-15% доходу. Ви можете бути найманим працівником або власником бізнесу. У будь-якому випадку інвестиційний портфель дає запас міцності й незалежність від держави та окремого бізнесу. Існують різні підходи: трейдинг, активне і пасивне інвестування. Для більшості людей оптимальний шлях – пасивний портфель з ETF, який не вимагає щоденної присутності в ринку.
На завершення цієї лекції давайте перекинемо міст до наступної. Що робити перед тим, як реально почати інвестувати? Перед тим, як натиснути першу кнопку «Купити ETF», важливо пройти кілька кроків. Я дуже коротко перелічу їх зараз, а в наступній лекції ми розберемо кожен з них детальніше. Отже, з чого почати? Аналіз доходів і витрат, формування резервного фонду, страхування ключових ризиків, визначення фінансових цілей, визначення ризик профілю, складання інвестиційного плану і формування портфеля, виконання плану і періодичний ребаланс, коригування плану при зміні життєвих обставин. Усе це звучить довго, але на практиці це структурований чек-ліст, який ми крок за кроком розберемо в наступній лекції. Якщо відео було вам корисним, підпишіться на цей канал і поставте лайк. Це надихає робити подібний контент. Також запрошую вас в свій телеграм-канал. Дякую за вашу увагу.